Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Коли я читав подібні історії, то думав, ну невже так справді відбувається? Невже люди бувають такими нахабними? Бо зі мною до цього такого ніколи не траплялося. Але, як кажуть, все в житті буває вперше. Поверталися якось ми з моїм старшим сином з відпуску. Білети куплені заздалегідь, адже ми брали квитки одразу туди і назад. Я взяв собі місце на нижній полиці, а сину на верхній. Так ми зможемо спокійно сидіти вдвох на моїй полиці, ніхто чужий на неї не сяде. А син зможе спокійно відпочити наверху. Ми вже собі вмостилися, а тому я вирішив сходити до провідниці по чай. Все видавалось дуже спокійним. Проте, коли я повернувся, то побачив на своїй полиці старшу жіночку, та, як вже потім зрозумів, її доньку. Як виявилось, вони зійшли на останній зупинці. Донька одразу прийшла до наказів. «Ви зараз вступите місце моїй матері», – наказним тоном сказала жінка. «Чому б це?» – здивувався я. «Я придбав білет заздалегідь, щоб їхати з комфортом. Я не буду нічим поступатись». «Ви чоловік, а тому маєте поступитись місцем для старої жінки. Вона не зможе навіть вилізти на верхню полицю», – волала жіночка. «Так це ж ваша матір. Чому ви не потурбувались про її комфорт?» – уточнив я. «Я ж не могла знати, що сусід по полиці буде таким черствим та бездушним. Вам що, важко один раз перетерпіти? Та я ще перед казармою полями хочу якось з комфортом проїхатись. Тому ще раз уточнюю, білети були куплені завчасно. Те, що ви не подбали про комфорт своєї матері, лише ваша проблема». Жінка з криками пішла до провідниці. Остання почала просити мене вступити бабусі місце, на що я відповів. Ось ця панянка так голосно волає про мою бездушність, сама має нижню полицю. Вона не хоче дбати про свою матір і не віддає їй свою. Тому виникає запитання, а чому я маю жертвувати своїм комфортом ради чужої мені людини, якщо донька цієї бабці не хоче цього зробити? Провідниця вже перевела свою увагу на ту жіночку, але їй було байдуже, бо ж вона вважала нормальним вимагати поступити з місцем іншу людину, так ще й лаяти, як її останній чоботар. В підсумку знайшовся хлопець, який вирішив помінятись із бабусею місцем. Жінку ж ледве заспокоїли. «Тату, ти як зміг витримати цей бляха тиск? Я вже здався», – звернувся до мене син. Бо деколи треба розрізняти людей, яким справді потрібна допомога, а хто просто хоче використати твою добру натуру. Деколи треба забути про вихованість. От і все. Любі друзі, а на вашу думку, наш герой правильно вчинив? Напишіть, будь ласка, свої відповіді нам у коментарях.